Ми рухаємось далі. Знаєте, з січня цього року для депутатів Верховної Ради діє заборона на виїзд з нашої країни, якщо метою поїздки не є робоче відрядження. Тож уявіть, офіс голови фракції «Слуга народу» Давіда Арахамії.
Народний депутат Микола Тищенко з виконання дипломатичної місії в Таїланді повернувся.
Колю, якщо ти думаєш, що дипломатична місія – це будь-яка твоя поїздка з дипломатом в руках, то ти помиляєшся. Що ти тут робиш? Ми ж тебе звільнили.
Та ладно, Давід Арахаміч. <laughs> Я не ображаюся, проїхали. <laughs>
Ні, ти не зрозумів.
Що?
Ось законопроект, який вніс сам президент. На, читай.
За невиконання рішення РНБО виключити з партії «Слуга народу» народного депутата Миколу Тищенка.
Ні, а то він потім зверху написав те, що закреслено, читай.
Цього довбою...
Ага. Зрозумів?
Почекайте, Давід Арахаміч, а хто проголосував за моє звільнення? Будь ласка.
Всі, всі, Коля, вся фракція проголосувала.
Навіть ті, хто хотів поїхати зі мною, в них не вийшло.
Вони в першу чергу.
Давід, ти повинен повернути мене до партії «Слуга народу». Я тобі дуже прошу.
Коля, все вирішено. Навіщо нам у фракції людина, яка досі сміється зі слова «мандат»?
<laughs>
От що?
Фракція.
Коля, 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 все, стоп, стоп, подивись на себе.
Що?
Так повинен виглядати депутат. Чи ти це після Таїланду ще не перевдягнувся?
Як це не перевдягнувся, ти шорти помацай, вони сухі. Я не якийсь там турист з Таїланду.
Ой, Господи.
Я був в Таїланді і виконував дипломатичну місію, а ви повелися на фейки журналістів.
Угу. Фейки.
Так, фейки.
Угу.
Я 2 місяці там провів. Виконував дипломатичну місію. І зараз я презентую свою титанічну працю.
Що ти презентуєш?
На, дивися.
Ну і що це?
Як тобі?
Колю, тобто ти 2 місяці робив картинку для презентації. Дуже красиво. До побачення.
Ні, це ж не все. От, будь ласка. Ну, це зустріч депутата з королівською сім'єю.
Так, і що це?
<laughs> Що?
Ти знущаєшся? Що це таке?
А, їх просто через хвилю не одразу на фотці видно. Отак. О, от вони.
Коля, ти що, втопив королівську сім'ю чи що? Ти приколюєшся, Коля? Я не...
Що я приколюсь?
Це все?
Ні, не все. Ось, от зустріч депутата з українцями.
Угу.
Да, організували молитву за Київ.
Молитву.
Так.
Біля басейну.
Я ж вам кажу, ви повелися на фейки журналістів, пририсували там фон. Насправді ми ж біля церкви, ось.
Коля, що ти верзеш, а?
Що ти скажеш на цю фотографію? Що ти тут бачиш?
Так.
Ану.
І що я тут повинен побачити?
Ану.
Як ти з задоволеною обличчям стоїш на тлі моря?
З задоволенням.
Так.
Але чому?
Чому?
Чому? Тому що мені вдалося домовитися за партію міні-дронів з Таїланду в Україну.
Що?
Треба просто приблизити фото. Диви. Оп. Оп.
А, бач, дякуємо тобі, волонтере.
Та нема за що, Давід Арахаміч, проїхали.
Так, давай далі. А, тобто тут, звісно, ти теж не просто купаєшся на яхті, так?
Та, звісно, ні, це ж галімий фотошоп, навіть приділили, навіть не постаралися.
Ну да, да.
Ось оригінал. Виконуємо тренувальні польоти з F-16.
F-16.
Да.
Коля, ти ще скажи, що ти з Байденом зустрічався.
Сука, я так і знав. Я так і знав, що в моїй команді є криса, яка здає всі мої плани. Так, Давід, я зустрічався з Байденом. Ось фото.
Ну і де фото?
Треба почекати, в Вашингтоні зараз ніч просто. А у нас день. Треба почекати, поки там буде день, і потім буде видне фото. О, в Вашингтоні вже день. Будь ласка, фотографія.
Коля, я бачив оригінал. Це фото із зустрічі Зеленського з Байденом. Ось воно.
Правильно, я ж був з ним, диви.
Так, добре, добре. І про що ви розмовляли з Байденом, а?
Та ти не зрозумієш, Давід.
А ти спробуй, Коля.
А ти не зрозумієш, що...
А ти спробуй, то розкажи мені.
Зараз я згадаю, що все почалося.
Давай. Ну.
Значить, це... Hello, Mr. President.
Угу. Ну.
Hello, Коля Тищенко.
Так.
It's kind of
Що?
Я ж сказав, не зрозумієш, що ти цей.
Коля, я дійсно не розумію, навіщо ти все це вигадуєш?
Не виділуйся.
Всі ж знають, всі бачили, ти просто поїхав в Таїланд, просто там відпочивав, займався спортом, ось фото. На.
Неправда, це фейк.
Що?
Насправді це я в Польщі допомагаю переганяти танк. Оп.
Ти і в Польщі був.
Да, тепер ти зрозумів, що я всі ці 2 місяці мотався по світові і працював на користь нашої держави.
Коля, то, що ти весь цей час не був в Україні, це дійсно користь для держави.
Нащо ви на мене наговорюєте, ну?
Коля, я наговарюю, от мені просто вже цікаво, от що це таке? Що ти тут скажеш? Ти ж просто відпочиваєш, розважаєшся, ти ж у плавальному костюмі.
А от і ні.
Це я готуюся до секретного завдання.
Тобі хтось довірив секретне завдання.
Пам'ятаєш це фото?
Ну, пам'ятаю.
Воно ж не повне. Повне фото засекречене.
Ану, здивуй.
Ти перший, хто його побачить. О.
Давай. Угу. Тобто Малюк і Буданов довірили тобі секретне завдання?
І воно, до речі, було виконане. <laughs> Оп.
І що це?
Ну, бач, я ото маленький стою і пальцем показую, що я зробив. Підірвав Кримський міст.
Ясно. Угу, понятно.
<laughs> Мене навіть за це президент особисто нагородив. О.
А ти де?
Все, на патроні сижу.
А чого ти тут такий маленький?
Тобто те, що я там такий маленький на минулому фото, тебе не змутило, та?
Так, Коля, тобто ти стверджуєш, що Зеленський нагородив тебе за підрив Кримського мосту.
І не тільки за це.
За що ще?
Макіївське ПТУ, пам'ятаєш?
Так, його хаймарсами розвалили, ну.
Це теж я.
Коля, блін, досить! Ну ти знущаєшся чи що? Навіщо ти мені все це показуєш? Це ж просто галімий фотошоп.
Фотомагазин.
Не зрозумів щас.
Ну, з американської фотошоп – це фотомагазин. Мені Байден про це розповідав.
Так, Коля, Коля, досить. Йди звідси, з нашої фракції. Ти нам не потрібен, розумієш? Все.
Досить кричати. Я хочу зізнатися. Значить, весь цей час, починаючи з 24 лютого, я був в Україні. Я нікуди не виїжджав. Це що таке? Що це за звук? Давід, що це за звук, ніби джакузі готово, а дівки не приїхали? Це що таке? Да, як його вимкнути? Кому заплатити, щоб його вимкнули, Давід?
Коля, ти дурник, а? Це повітряна тривога, нас зараз будуть ракетами обстрілювати.
Нас почали ракетами обстрілювати?
Коля, блядь, нас вже закінчують ракетами обстрілювати. Збирайся!
Я думаю, просто я коли в Таїланді був, там не було ні ракетного обстрілу, ні повітряних тривог, там нічого не було. А я коли приїхав, то воно все почалося. Слухай, може, то все через мене, Давід, а? Може, я назад до Таїланду поїду, а?
Так, Коля, Коля, повертайся до Таїланду. Рятуй нашу країну від себе.
Дякую. Туда, поняв, ясно.
Давай.
Добре. Ага, ясно.